Друзі! Вас вітає сама енергійна команда КВН.
Приїхали!
Приїхали!
І я її самий енергійний учасник!
Олег, успокойте його, який ти самий енергійний учасник?
Я не енергійний.
Взагалі не енергійний.
Тобі доказати?
Доказуй.
Та я такий енергійний, я недавно з малою так в клубі скакав, як долар минулого року. То ти не енергійний.
<laughs> Я не енергійний? Ні.
Вообще.
Ну ви чули? Та я такий енергійний, що до мене підходять дівчата в гуртожитку і кажуть: Вітя, заряди мені. То Тарас не енергійний.
Хто, я не енергійний?
Взагалі.
Маестро, музику. Так, я не енергійний.
Де звідси? Ну що ж, друзі, а спонсором нашого виступу є горохова зупа. Горохова зупа. Ну що, пацани, розігріємо зал!
Тема привітання «Сезон полювання відкрито». Отож уявіть собі, хлопець, який зайшов в аптеку.
Доброго дня.
Добрий день.
А можете мені дати он ті круглі штучки?
Які такі круглі штучки?
Ну, як би то сказати, кольца олімпійські.
Які кольця олімпійські? Ти можеш нормально сказати?
Ну таке, щоб в мене дітей не було.
А, щоб дітей не було, кажеш, ходи сюди, скотину, зараз я в тебе дітей не буде.
Та.
А зараз уявіть собі випадок на заводі крабових паличок.
Пацани, валим звідси!
А зараз, любі друзі, уявіть собі, два хлопці зайшли в магазин.
Доброго дня.
Добрий день. Мені мама казала купити соску. Дайте, будь ласка.
Марта! Доцю, принеси, будь ласка, соску.
Тарас, дивись, яка соска.
Чуєш, Вітя, а ти про те, що на руці говориш?
Ні.
Чуєте, хлопці, будете дві соски брати чи одну?
Дві? Тарас, в неї ще, походу, сестра-близнючка є. Давайте дві.
А ми продовжуємо сезон полювання. Є такі чоловіки-дрищі, на яких полюють їхні жінки. Отож уявіть собі, випадок в качалці.
Esto lo hice para ti.
Добрий день.
Добрий день!
А то качалка?
Та!
А ви тут тренер?
Та!
А можна вас дещо спитати?
Можна!
Ви хворий?
Та! Що ти таке говориш? Дурак? Сам ти хворий. Хоч підкачатися чи що?
Та ні, мене просто жінка попросила банку з огірками відкрити, а ви такий великий, відкрийте, будь ласка.
Банку, зараз я тобі відкрию цю банку.
А зараз уявіть собі, зомбі на дискотеці.
Ну где же ручки, ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать.
Прийшла весна, а з весною відкрився сезон полювання на котів. Отож уявіть собі, як гадає хлопець навесні.
Любить, не любить. Любить, не любить.
А як гадає кіт?
Відріж! Не відріж. Відріж! Не відріж.
Всі ви неодноразово побували на весіллі, а особливо Володимир Коваль. Отож уявіть собі, тамада на весіллі, ну зовсім трішки перебрав. Найся поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірко.
Та що ти робиш? Та як ти цілуєш? Ти що, не знаєш, як треба цілувати? Треба з язиком.
Стоп! І взагалі, чого ти її цілуєш? Чуєш, тамада, то моя жінка, що ти тут робиш? А ну ходи сюди! Друзі, і закінчити нам би хотілося словами мого тата, який має будівельну фірму. Ці слова він мені сказав, коли я перший раз йшов до своєї дівчини в гості. Каже до мене: сину, натягнути може кожен, а задовільнити тільки професіонал. Натяжні стелі натягуємо і задовільняємо.
Дякуємо. З вами була команда КВН. Приїхали!
Все чітко, чуваки, ей, дона, дона, чуваки.
Приїхали, місто